Вітаю вас! Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Святий Пантелеймоне, заступнику всіх хворих, прошу тебе, захисти і оздорови мою дитину. Нехай вона росте міцною, здоровою і благословенною. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. Святий Пантелеймоне, зміцни здоров'я моїх батьків, дай їм сили, віджени від них біль і немочі, наповни їхнє життя миром і радістю. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.